Але ви бачите, що дуже гарно йде сік. Так, оце все поставили у водичку. Подивилися, щоб все було гарно занурене у водичку. Як продемонструвати, що все торкається водички. Всі крайчики листочків торкаються водички. Все. Е, ще я не взяла із собою, але треба все це добро накрити пакетиком. Зараз я принесу пакетик і ми з вами це зробимо. Отже, друзі, звичайні пакетики. У мене пакетик маєчка, якщо у вас будуть прості пакетики, теж файно. От, зараз то. Якщо маєте багато підвіконня, багато місця, то можете кожну в окрему баночку поставити і спостерігати. Але це не принципово. Навіть коли вони укорінюються, дуже важлива концентрація оцих речовин, яке рослина випускає. Я забула, як вони називаються, <laughs> і минулої трансляції, і цієї. Але е, <clears throat> коли ви укорінюєте і ось поставили у водичку, воду цю не міняйте, бо рослина випускає туди свої речовинки, сік і ще там щось для укорінення. От, і дуже важливо, щоб це збереглося. Тоді воно краще укоріниться. Якщо знайдете ширші, щоб рівнесенько листочок стояв, буде ідеально. Ну, у мене ось такі баночки є. У мене такі. Вони нап'ються, і ми побачимо по ось цьому скрученому листочку, що він е, буде прямий. По ньому буде дуже гарно це видно. Так, там всі, да, всі на місці. Просто тут зовсім слабенькі і тоненькі, а тут наче крепший, ну, крім того середнього. Ми будемо бачити, як це все відбувається. <clears throat> На підвіконня нині краще не ставити, щоб не висушила батарея.
Якщо у вас теплий балкон, ставте на балкон. Або не, ну, бажано денне світло навіть необхідне у таких випадках. Ось так накрили, щоб зберігати їх а, у їх власному просторі. Так, от, не натягуючи. Ось така бабакуця. І ось цей зараз також спробую зробити. Ось такого файно. І забули на два тижні. Просто забули. Іноді поглядайте, щоб там був ці два сантиметри цієї води. Більше ніяких умов йому не треба для укорінення. Нічим ми не можемо допомогти, тож краще зайвий раз не дьоргать, не смикать. Бачите, що мало води? Обережненько зняли пакет, долили води і все, чекаємо. Схрестили пальчики і чекаємо на укорінення листочка. Дуже вчасно я то відео побачила, дуже вчасно це. Я сподіваюся, що у нас з вами вийде це укорінення. Схрестимо пальчики. Друзі, всім дякую за увагу. <laughs> Дякую, що так швиденько прибігли підтримати. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!